Якщо у вас без діла валяється батон, не спішіть робити з нього сухарі, краще приготуйте піцу. Візьміть вбити 2 яйці, якщо велику піцу, то більше яєць або трохи додайте води. Сіль, перець за смаком збийте і окуніть шматочки хліба в цю суміш. Смажте форму і викладіть шматочки хліба, пустоти закрийте також маленькими дрібними шматочками. Смажте кетчупом, у мене лагідний та щасливий, і викладіть будь-яку начинку. Я люблю дуже додавати синенькі баклажани. І будь-яку начинку, яка у вас є, яку ви полюбляєте в піці. Залишки яєчної суміші також залийте, і я люблю додавати орегано, піца траву. Зверху сир і ставимо в духовку, щоб сир розплавився або допіклось 15-20 хвилин. Достаємо і смакуємо. Смачного!